Насправді я зараз в активному пошуці ексклюзивний продукт, який випускався лише для Азії. Не слухайте чоловіків, робіть так, як ви бажаєте. Всім привіт! Ви на каналі чітдрімс. І сьогодні в нас нова розпаковочка з Sephora, а також з корнеру Dior та Charlotte Tilbury. На минулому тижні я відвідала Таїланд, Бангкок, і буде також розпаковка з цього прекрасного місця, цікавої косметики, деякої корейської. А також мені вдалося відвідати корнер Charlotte Tilbury. На хвилиночку, в Європі я ніде не бачила корнер Charlotte Tilbury. І купити ексклюзивний продукт від Charlotte Tilbury, який продається лише в Азії. А що це за продукт, ви незабаром дізнаєтесь. Я ще трошечки на такому тайському вайбі, в такому наряді розслабленому, в якому я саме ганяла по Бангкоку. Насправді відпустка дала про себе знати, ми чудово відпочили, багато знімали контенту. Ми з чоловіком трохи засумували за Таїландом, коли повернулися, тому що тут не так тепло в Литві, не так сонячно. Але я сподіваюся, що цей депресивний стан скоро пройде. Я буду знімати для вас адвент-календарі та балувати новими цікавинками. Тож давайте перейдемо до розпаковочки з Sephora. Перший продукт – це у нас гель для брів прозорий від Anastasia Beverly Hills. Саме цей продукт я купувала вже не в Таїланді, а в Абу-Дабі. У нас була пересадка 13 годин саме в Арабських Еміратах. І я зайшла в Sephora і не могла собі <laughs> щось не взяти. Насправді я зараз в активному пошуці геля для брів нормального, щоб фіксував так бровки, щоб вони прям стояли. Але я перепробувала Kosas, я перепробувала Got to Be і багато інших, також Benefit гелів для брів, але нічого мені не дає той результат, який я хочу. Тому остання надія на Анастасію Beverly Hills. Давайте я спочатку спробую зафіксувати. Я взяла в маленькому розмірі для проби. Я думаю, це чудовий варіант, щоб спробувати. Такої мініатюрочки повинно вистачити. Насправді мені подобається ефект, який дає цей гель для брів. Не прям ефект ламінування, але фіксація значно краще, ніж минулі попередні гелі для брів, які я пробувала. До речі, до мене ще їде гель для брів від Unico. В них вийшла така новиночка, гель для брів, коричнева туш та рожева пудра. Це все до мене їде і я вам незабаром покажу. Можливо, гель для брів від Unico буде краще Анастасії Beverly Hills, ми не знаємо. А я переходжу далі до того самого цікавого, що я вирвала, урвала в корнері Charlotte Tilbury. Це унікальний Кушон, який продається лише в Азії. Це кушон Charlotte Tilbury. Де ви ще таке бачили? Ціна, звичайно, на нього не солодка, але ми спробуємо. У мене відтіночку 1C. І я хочу сказати, що 1C – це самий найкращий відтінок, який ви можете вибрати з їх лінійки цих кушонів, тому що всі інші занадто темні, занадто жовті, занадто не дуже. Я не буду приховувати, я вже пробувала цей кушон в Таїланді, я не змогла втримати себе, щоб дочекатися до розпаковки. І спойлер, він мені сподобався. Звісно, така ціна за це неймовірне упакування. Упакування мені дуже подобається, і мені хотілося взяти ще один, щоб просто в мене лежало на поличці і радувало моє око. Ось так це виглядає. Тут трошечки вже замазала в тон, але нічого страшного. Вау! Буду тепер фарбуватися в це дзеркало. Просто подивіться, що це за краса і як воно підходить під мою кофтиночку. Кайф. Ну, це справжній люкс. Це упакування коштує тих грошей. Але чи коштує цих грошей продукт? Ось так виглядає сам відтіночок. Давайте спробуємо на моє обличчя. Трошечки не сильно в тон, але мені загалом підходить. Ну, насправді в цій лінійці дуже складно обрати тон, тому що вони всі якісь не такі. І це однозначно мінус. Ви мені скажете, чи вартий цей кушон своєї ціни, коли я нафарбую повністю обличчя. Я хочу відмітити, що перекриває цей кушон знатно. Але що я помітила, так це те, що цей кушон краще не наносити під очі та на рухому повіку, тому що скочуться складочки. Але я все одно наношу. <laughs> Але перекриття дуже гарне, перекриває всі почервоніння, нерівності. Достатньо щільна текстура. Таке в нас виходить покриття. Я, напевно, нанесу роут, щоб зволожити губи, а то щось мені некомфортно. До речі, якщо ви ще не бачили розпаковочку роут новиночок, то welcome до перегляду. Ну що, поговоримо? Почнемо, напевно, з плюсів. Плюси цього кушону однозначно його перекриття. Воно гарне, щільне і перекриває почервоніння. Другий плюс – це упакування. Воно реально виглядає люксово та шикарно. З цим не поспориш. А тепер про мінуси. Я помітила для себе конкретні мінуси. Це ціна. Це дуже дорого коштує за кушон, в якого навіть немає запасного рефілу. Щоб ви розуміли, в мене є корейський кушон, і він коштує 20 євро, і там є запасний рефіл. Кушони дуже швидко закінчуються.
І те, що в цього кушону немає запасного рефілу, це однозначно мінус. Далі мінус в тому, що цей кушон скочується в складки. Я не розумію, як кушон за 70 євро може скочуватися в складочки. Третій неочевидний мінус, але все одно мінус для мене, це те, що в цьому кушоні немає SPF. Кушони зачасту виготовляють для азійських країн, в яких великий індекс ультравипромінювання. І часто в них додають SPF. Чому Шарлотта за 70 євро не додала SPF в кушон, для мене запитання. Ось такі плюси та мінуси у нас вийшли, і ви вирішуєте, чи варто вам це купувати, чи ні. Але я все одно рада, що в мене з'явився такий ексклюзивний продукт, який випускався лише для Азії, який чудово виглядає, неймовірно гарно, і я рада цій покупці. Далі моя покупочка з Sephora – це мініатюрка бронзеру відтіночку Hoola від Benefit. У мене вже був цей бронзер, але він був разом з рум'янами, і я подарувала цей бронзер мамі. Чомусь тоді мені перехотілося його пробувати, він вже був в непрезентабельному вигляді, мені хотілося Hourglass або Dior, і я обирала, хотіла купити саме ці бронзери, але посвочила Dior, і вибачте мене, мене не зацепило зовсім від слова ніяк. А от Hourglass я все ще хочу, але я хочу travel-версію. Але ні на корнері, ні в Sephora Hourglass Travel Size я не знайшла. Тому я буду, напевно, замовляти через інтернет вже восени. Але бронзер мені потрібен був вже зараз, і я взяла цей перевірений Hoola від Benefit. Ось так виглядає ця малютка. Насправді до цього в мене проблем з цим бронзером не було, але зараз я бачу, що він якось не дуже гарно лягає саме на цей кушон. Але ефект засмаги я отримала, мені подобається цей відтінок, дуже підходить блондинкам, тому я вам рекомендую цей відтіночок Hoola. А зараз ми перейдемо до дещо дуже цікавого і довгоочікуваного, як ви бачите. Це в мене пакетик Dior. І тут рум'яна, які я дуже довго хотіла. Це рум'яна нової формули серії Backstage. Попереджаю одразу, в мене не ходовий відтінок, але я сильно хотіла саме цей. Ой, дивіться, я ще їх не відкривала. О, да! Боже, яка краса! Як гарно! Вау, просто вау! Яке гарне гравіювання! Боже, моя малишечка, моя красотулечка! Так, це рум'яна в відтіночку чері.
У мене вже були кремові рум'яна від Unico в червоному відтінку Лідер. І, чесно, я закохалася в червоні рум'яна, і я зрозуміла, що мені обов'язково потрібні сухі червоні рум'яна. Я думаю, що вони дуже пігментовані. Так, ці рум'яна виглядають на мені, мені навіть захотілося так причепуритися, розпустити волосся. Мені дуже подобається відтінок, ці рум'яна гарно пігментовані. Але чомусь мені здається, що справа саме в кушоні. Я не наносила пудру, і ці рум'яна лягають плямами на цей кушон. Я дуже сподіваюся, що це справа не в самих рум'янах. Але я обов'язково попробую з іншим тональним засобом ці рум'яна і розповім, як мені. Я дуже сподіваюся, що це справа не в рум'янах, що вони плямять, тому що в мене є подруга Настя, привіт, якщо ти дивишся це відео, яка відмовляла мене купувати ці рум'яна, бо вони погані. Але я її не послухалася і сподіваюся, що вони реально хороші. Ось такий результат, мені здається, дуже гарний відтінок, мені личить. І я не знаю, я не ганюся за якимись популярними відтінками. Мені ось таке червоне давайте, фіолетове давайте. Я в захваті. Наразі я ставлю цим рум'янам лайк, і якщо у вас є також такі рум'яна, то, будь ласка, напишіть в коментарях, як вам вони. Ну а ми переходимо далі і до наступної покупочки з Sephora. Я змию свої губи від блиску Road, тому що вас очікує щось новеньке і щось дуже яскраве. Зізнавайтесь, хто вгадав, це нова помада від Fenty Beauty. В мене 05 відтіночок, насичений рожевий відтінок. І просто подивіться, як виглядає ця краса. Я навіть не знаю, як його позиціонують, чи це блиск, чи помада, але виглядає шикарно. Вона гарно має базу рожеву насичену, але я не знаю, наскільки це добре, тому що мені, як виявляється, яскраво рожевий колір не сильно пасує. Я як така жіночка з 80-х, не вистачає ще блакитних тіней. Класичний запах Fenty Beauty, такою карамелькою пахне. Ось так я нанесла, а ви напишіть, чи пасує мені цей колір, тому що я вагаюсь. Думаю, якщо наносити меншим слоєм, то не буде такого яскравого рожевого відтінку і буде краще. Але я вам показала повністю, як працює ця помада. Але я однозначно хочу собі ще деякі відтінки цієї помади. Наприклад, білий, яскравий How Many Carats, можливо, він так називається, не пам'ятаю, такий яскравий блиск. От його я дуже хочу, але, на жаль, в магазині Sephora я ніде не знайшла саме цей відтіночок. Також мені ще подобається відтінок коричневий.
Але чомусь я була з чоловіком в Sephora, і він сказав, що ні, давай краще візьмемо рожевий. Сьогоднішня порада номер 1 від чітдрімс – не слухайте чоловіків, робіть так, як ви бажаєте. І моя остання покупочка з Sephora – це новинка від Rare Beauty. Наскільки я розумію, це гель, який ти наносиш на частину тіла, поверх наносиш парфуми, і аромат парфумів розкривається по-іншому. Але насправді мені не сподобався парфум від Селени Гомес новенький, але я подумала, чому б мені не взяти цей гель, тому що він з запахом бергамоту і пахне таким чаєм. Ну, дуже приємний аромат, і я думаю, що таке я реально хочу на себе наносити. А духи мені здалися дуже солодкими, приторними, і я б не змогла з ними жити кожен день, тому що я не сильно люблю солодкі парфуми, і насправді протягом дня, якщо я їх буду носити, мені може захотітися блювати від цього запаху. Вибачте за такі інтимні подробиці. А ось цей гель ідеальний для мене варіант. Він не ненав'язливий, приємний, легесенький. Для мене це запах такого зеленого чаю. Просто хочеться обмазатися цим всім гелем і ходити щасливо цілий день. Я цей запах не сильно відчуваю на собі протягом дня, і якщо ви не полюбляєте парфуми і хочете чогось такого невагомого, то я рекомендую звернутися саме до цього гелю. Ось така розпаковочка в нас вийшла від Sephora, і це тільки початок. Я починаю входити в свій ритм життя попередній, який в мене був до відпустки. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео, ви залишите свою вподобайку, підпишетесь на канал і до нових зустрічей. Пока-пока!